21 березня хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з хокейним клубом «Сокіл» у Києві в першому матчі фінальної серії плей-офф. Першу шайбу після повернення у команду «Сокола» закинув Павло Дворецький на п'ятій хвилині матчу. Наприкінці другого періоду біля воріт хокейного клубу «Кременчук» відзначився Сергій Бабинець. Він закинув свою першу шайбу у плей-офф та подвоїв перевагу своєї команди в цій зустрічі. Остаточну крапку в рахунку поставив Володимир Чердак за 30 секунд до завершення матчу. Таким чином, гра завершилась з рахунком 3-0. Проте фінальну серію плей-офф команди гратимуть до чотирьох перемог, тож хокейний клуб «Кременчук» ще має шанс вийти вперед.
Хлопці грали, старалися, намагалися забити, але сьогодні шайба не йшла в ворота суперника. Може, і везіння команди «Сокіл». Ну, моменти були, і їх треба було реалізовувати. Ну, всі хлопці бажають тільки перемоги, і ми бажаємо перемоги. Далі посмотримо, що ще казати.
Хоч хокейний клуб «Кременчук» і програв перший матч фіналу плей-офф, в українському спорті є і гарна новина. 21 березня збірна України зіграла у півфінальному матчі плей-офф відбору Євро-2024 проти збірної Боснії і Герцеговини. Поєдинок відбувся на стадіоні Біліно Поле у боснійському місті Зениця. У першому таймі зустрічі обидві команди створили обмаль гольових моментів, не завдавши жодного удару у площину воріт. Матч набрав обертів вже у другій половині гри. На 57-й хвилині боснійці відкрили рахунок. Проте наприкінці гри команда збірної України оформила видовищний камбек. На 85-й хвилині рахунок зрівняв Роман Яремчук. Він вийшов на заміну і в центрі штрафного замкнув простріл Юхима Коноплі з правого флангу. На 88-й хвилині українці вирвали перемогу. Артем Довбик головою замкнув навіс з лівого флангу від Яремчука. Матч Україна, Боснія і Герцеговина завершився з рахунком 1-2.
Дійсно, ми змінили останні 15 хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли, була дуже важка гра, і ми очікували такої гри.
Тепер у фіналі 26 березня синьо-жовті у Вроцлаві поборються за перепустку на Євро-2024 з Ісландією. Початок цього поєдинку о 21:45 за Києвом. Другий матч у фіналі серії плей-офф з хокею Кременчук проведе у Києві 23 березня. А 24 березня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбудеться матч плей-офф першої ліги з футболу між футбольними клубами «Кремінь» та «Металіст». Не пропустіть важливі спортивні події в українському спорті. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.